Лічені дні залишилися для подачі документів на участь у конкурсному відборі для вступу до вишів України. Вже 31 липня прийом документів завершиться. В одному із найбільш творчих вузів краю, Закарпатському художньому інституті, процедуру прийому завершили 17 серпня, тож можна підвести риску. Усього прийняли 170 заяв, державне замовлення – 40 місць. Понад 90% абітурієнтів закарпатці, найбільше з Ужгорода та Мукачева. Найбільш популярним цього року, як і минулих, є дизайн.
Досить високий рівень подачі документів на спеціальності це дизайн, дизайн інтер'єру, дизайн середовища, графічний дизайн.
Чи талановиті діти сьогодні прийшли до інституту, визначити неможливо, покаже час. Однозначно, випадкових людей тут немає. Майже кожен навчався у художній школі, брав приватні уроки чи те й інше. Але з кожним роком вступники все менше знають рідну мову.
Порівняно з попередніми роками кожен рік паде рівень підготовки з української мови і інших загальноосвітніх предметів. От таке можу сказати. Но ми не можемо із-за цих предметів тепер не здійснити набір, то все-таки провідні предмети рисунок і живопис.
У трьох найбільших закарпатських вузах – УЖНУ, ЗАГДУ та МДУ – документи ще приймають. Але пік вступної кампанії позаду. Найбільш гарячим для державного вищого навчального закладу Ужгородський національний університет були перші 2 тижні вступної кампанії, починаючи з 2 серпня. Якщо під кінець місяця реєструють по 150 заяв, то на початок їх було по 500-700 на день. Державних замовлень в УЖНУ 1106. Під кінець тижня у виші уже зареєстрували майже 7700 заяв на перший курс. Це вже на 200 більше, ніж за всю минулорічну вступну кампанію. З огляду на кількість поданих заяв, в УЖНУ найбільш популярною є лікувальна справа, юриспруденція, стоматологія, туризм, англійська мова і література. Найменше абітурієнти цікавилися мовами – 28 заяв на угорську, 17 на французьку та 11 заяв на румунську мову. Географія абітурієнтів охоплює всю Україну. Це 780 заяв за меж області. По області лідирують абітурієнти з Ужгорода – 1800 заяв, Ужгородського та Іршавського районів, близько сотні зі Свалявського та Великоберезнянського районів. У ЗАГДУ цьогорічну вступну кампанію характеризують як найспокійнішу за всі періоди. При держзамовленні 232 місця до вишу подали понад 2600 заяв на перший курс. Піковим були перші 3 дні вступу, а також 12 липня, коли реєстрували близько 400 заяв. Найбільш популярні в ЗАГДУ правознавство, туризм, програмна інженерія, найменше заяв на країнознавство, на практичну психологію та нову спеціальність вишу – менеджмент. Абітурієнти здебільшого з обласного центру та Ужгородського району, а також з Мукачева та Мукачевського району. За меж Закарпаття подали заяви із більше половини областей України.
До Мукачевського державного університету надійшло майже 1700 заяв. Кількість державних місць – 175. Пік кампанії припав на її середину. Тоді реєстрували по 250 заяв. Зараз тенденція пішла на спад – 35. Бажання навчатися в МДУ виявили вступники із 15 областей. Найбільше заяв із Львівської, Івано-Франківської, а також Рівненської та Волинської областей. Із закарпатців абітурієнти з Мукачева та району, далі Іршавський район, Тячівський та Свалявський. Мала кількість абітурієнтів з Ужгорода та району, а також Воловецького, Міжгірського та Рахівського районів. Одна з найбільш популярних спеціальностей в МДУ цього року – туризм.
Це такі гарні спеціальності, які мають великий попит у абітурієнтів. Практична психологія – дуже популярна спеціальність, початкова освіта, дошкільна освіта.
Рівень абітурієнтів характеризують тут як середній. Мукачівка Лариса також подала документи до МДУ і ще до двох попередньо згаданих університетів. Подальшу долю дівчини, вивчатиме вона англійську мову, готельно-ресторанну справу чи туризмознавство, вирішують лічені бали.
На перекладача англійської. Там історію потрібно, але він не прохідний. Ні, він прохідний, 127 прохідний. Або то мало балів, якби не є смислу подавати на то. Що я географію маю більше і більше можливості попасти на бюджетний або взагалі просто попасти кудись. Вот.
Переживаю за нее, чтобы у нее все хорошо получилось, потому что у нее есть талант на эту английскую мову, поэтому мы хотим, чтобы она. А туризм это сейчас очень это самое современно, поэтому я думаю, что, может быть, у нее что-то получится.
І якщо наплив абітурієнтів у вузі зменшився, прийом документів все ще триває і закінчиться за тиждень, 31 липня. А далі на вступників чекає наступний етап – зарахування.